Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Прикриваючись Богом та людьми, терористи стріляли по українським силовикам із церкви. Питання відповіді. Люди не дочекалися, а депутати вислухали звіт про роботу уряду. Як угамувати схід? Мирними переговорами чи введенням військового стану? Терористи обстріляли українські блокпости із церкви. Два правоохоронці важко поранені, ще один загинув. Бойовики відкрили мінометний вогонь в районі Слов'янська. Об'єктом обстрілу стали блокпости підрозділів МВС, які входять до складу сил антитерористичного центру. У заручниках терористів опинилися діти. Як повідомив речник АТО Владислав Селезньов, у Краматорську бойовики захопили будинок малюка. Дітей та персонал терористи витіснили на другий поверх, а на першому облаштували штаб і вогневі точки. Загалом бандити укріплюють свої позиції у найбільш людяних місцях житлових масивів. У той же час загальна ситуація в зоні АТО під контролем українських силовиків. Нагадаю, вчора спецназ повністю зачистив від терористів місто Красний Лиман. Над ним піднято український прапор. У Торезі бойовики спалили офіс місцевої газети «Гірник». Півсотні невідомих повибивали вікна та двері, увірвались у приміщення редакції і почали трощити все, що потрапляло їм під руки. Потім підпалили. Раніше редакцію газети «Гірник» вже громили за відмову змінити редакційну політику під тиском сепаратистів. Загалом цієї ночі терористи розгромили низку офісних приміщень. Під удар потрапив і офіс депутата. Українських прикордонників знову атаковано. Вчора бойовики напали на пункт пропуску Маринівка на Донеччині. З боку бандформувань діяли три мікроавтобуси з терористами, чотири легковики, БТР та чотири КАМАЗи, обладнані крупнокаліберними кулеметами УТЕС. Бій тривав удень та ввечері. Двічі завдавала удару по позиціях нападників українська авіація. Отримали прикордонники і наземну підтримку. Частина терористів вдалася до втечі на територію Росії. У ході бою прикордонники та збройні сили знищили автомобіль «Урал», два КАМАЗи та БТР терористів. За попередніми даними, п'ятеро осіб із українського боку поранено. Уряд України ухвалив рішення щодо припинення руху через деякі пункти пропуску на кордоні з Росією. На Луганщині це стосується пунктів Должанський, Червонопартизанськ, Червона Могила, Новоборівці, Краснодарський та Сєвєрний. На Донеччині не працюватиме пункт пропуску Маринівка, де ще вчора, як я вже сказав, тривав бій.
Із міркувань громадської безпеки та з метою запобігання виникнення загрози життю та здоров'ю населення внаслідок небезпечних подій, які відбуваються на окремих територіях, Кабінет міністрів прийняв пропозицію Державної прикордонної служби щодо припинення дії окремих статей угоди між урядами України та Росії руху через зазначені пункти пропуску. Уряд доручив Міністерству закордонних справ проінформувати російську сторону про прийняте рішення.
Киян просять здавати кров для поранених військових, які перебувають у столичних шпиталях. Станом на вчора у Київському медичному центрі перебувало приблизно 60 вояків, які були поранені під час АТО. Серед них 5 у край важкому стані. З кожним днем прибувають нові поранені. Медики наголошують, що потрібні всі групи крові, особливо з негативним резус-фактором. Здати кров можна за адресою провулок Госпітальний, 18. Подробиці можете дізнатися за телефоном 044 521 84 91. Крім того, волонтерів закликають допомагати лікарям, які рятують військових. Нині хірурги майже не залишають операційних. У посиленому режимі працює і молодший медичний персонал, тож часом просто не вистачає санітарок та медсестер. Доповідь, запитання і привітання. У парламенті сьогодні звітував Кабмін. Арсеній Яценюк 1,5 години доповідав про 100 днів роботи уряду. Досягли чимало, дещо не встигли. Під радою кабмінівців чекали активісти, які так само хотіли почути звіт урядовців.
9:30 під Верховною Радою громадський сектор Євромайдану чекає міністрів, які традиційно по п'ятницям звітують у парламенті. Активісти хотіли почути, що зробив уряд за 100 днів своєї роботи.
Звісно, що найбільше питань до силового блоку, але питання у всієї країни є до всіх.
Активісти урядовцям хотіли передати конверти, в яких були запитання від українського народу. Однак спіймали тільки одного.
Почне діяти система відкритого неба. Прикро, але наші європейські колеги не могли врегулювати суто технічне питання з своєї сторони. Я як міністр виконав всі процедури.
Євромайданівці урядовців біля входу до Верховної Ради прочекали 2 години. Однак міністри прийшли іншою дорогою і звітували не активістам, а депутатам. З парламентської трибуни Арсеній Яценюк розповів про економічні і політичні кроки своєї команди. Серед них підписання політичної частини асоціації з Європейським Союзом та фінансові вливання в українську економіку світових банків.
Не дивлячись на падіння імпорту 20%, на падіння промислового виробництва 5%, ми збільшили доходи по митниці в доларовому еквіваленті на 13%. Якщо порахувати з курсовою різницею, то це 64% додаткових доходів.
Серед перспектив прем'єр назвав децентралізацію влади в Україні, врегулювання ціни на газ та боротьбу з тероризмом. Звіту міністрів силового блоку народні депутати так і не почули. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Мирні переговори або ефективна військова операція. Громадськість подекуди пропонує діаметрально протилежні методи врегулювання конфлікту на Донбасі. У столиці відбувся марш проти кровопролиття. Одночасно штаб Національної гвардії закликав владу посилити військову присутність у місцях скупчення терористів. Так званий марш миру зібрався біля метро «Арсенальна» і колоною попрямував до Верховної Ради. Не надто чисельна хода майоріла гаслами припинити насильство та захистити мирне населення.
Чтобы не страдали простые мирные люди, чтобы дети не плакали в семьях, не прятались в подвалах, не ночевали в них.
Мы стоим на самой черной странице нашей истории, а возможно и самой кровавой. Но в наших силах еще это остановить.
Утім, на запитання, як протидіяти терористам, якщо вони розуміють лише мову сили, багато хто губиться у здогадках. Конструктиву у пропозиціях замало.
Мы против того, чтобы всех людей, которые на Востоке, да, считали, называли террористами. Там есть разные слои, и со всеми по-разному нужно общаться.
Переговоры можно вести всегда и с вооруженными. И, собственно, у нас есть для этого и военное руководство, правильно? Они почему-то не там сидят. Они находятся в Киеве. Почему? Они боятся.
Высылать какого-то назначенного человека, который будет вести переговоры, как решить, что они хотят, какой-то искать компромисс между двумя сторонами.
Натомість у штабі Національної гвардії виступають за посилення ефективності військових дій і випалення терористів з української землі. Пропонують змінити і назву операції з антитерористичної на широкомасштабну військову.
Визнавши, що у нас є ворог, ми кажемо, що ми знаходимося в стані війни і вступають в дію військові закони, за якими буде проведена широкомасштабна операція, яка не може тягтися роками, яка має завершитися в встановлений термін.
Загалом у Нацгвардії вимог декілька, серед них негайне закриття кордону з Росією, введення надзвичайного стану на Сході, посилення прикордонних загонів частинами Збройних сил, притягнення до відповідальності за законами військового часу винних у прямій зраді України. Микола Різник, Артем Кутасов, Богдан Цендровський. Соціальна країна. Вікторія Сюмар іде із РНБО. Заяву на звільнення вона вже написала. З посади заступника секретаря Ради Сюмар пішла, бо свою місію виконала. Каже, завданням було утримати ситуацію у перехідний період. Тепер інформаційну політику має формувати команда обраного президента. Підбиваючи підсумки своєї роботи в РНБО, вона відзначила, що головним її здобутком стало те, що українські ЗМІ стали справді українськими.
Останні 3 місяці країна жила в єдиному інформаційному просторі, де була спільна цінність – суверенна і цілісна Україна. За це щиро дякую редакторам та топ-менеджерам телеканалів, колегам-журналістам, експертам, з якими доводилось досить тісно взаємодіяти, що особливо доречно у День журналіста.
Сьогодні в Україні відзначають День журналіста. Святкувати його почали з 94-го року указом тодішнього президента Леоніда Кравчука. Дата вибрана не випадково. Саме в цей день в Брюсселі Національна спілка журналістів України переважною більшістю голосів була прийнята до лав Міжнародної федерації журналістів, найбільшої в світі організації професійних працівників ЗМІ. За останній час медійна галузь України розширилась, з'явилися нові напрямки, а журналісти відіграють все більшу роль у житті країни. У цей день журналісти приймають поздоровлення від колег, друзів, читачів, а деякі урядові та громадські організації присуджують нагороди за професійну діяльність. Сьогодні працівників ЗМІ привітали і перші особи держави. Арсеній Яценюк і Олександр Турчинов у Верховній Раді привітали журналістів і побажали правдиво висвітлювати події в Україні і світі. До привітань приєднується і редакція телеканалу «Соціальна країна». Ми бажаємо нашим колегам творчого натхнення та гарних новин. На все добре.